Підходимо і пристаємо до людей. Привіт, ти не проти знятися в рубриці нашій для інстаграму «Що по чому?»
Привіт, не проти, не проти.
Огонь, пішли. Перше запитання е, від мене. Е, Живеш у власному житлі чи орендованому?
Е, власному, але зараз з батьками живу.
Супер. Плануєш кудись переїхати?
Так, планую на орендовану квартиру.
Окей. На яку суму розраховуєш?
Мінімум десять, мабуть.
Супер, це нормальна, адекватна ціна для Хмельницького, тому все реально. В якому районі живеш?
Зараз на Ружичній.
Супер район. Як тобі, до речі?
Е, добре, але трошки добиратися тяжко, особливо по вечорам.
Це, да, це є такі моменти. Скільки тобі пов- е, потрібно для комфортного життя в Хмельницькому?
Е, для комфортного, якщо на одну людину, то, мабуть, мінімум тридцять.
Також адекватна оцінка, в нас це реально. Все, дуже тобі дякую. Чула, що в тебе є хлопець, спойлер за кадром.
Ну да, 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 да.
Все, значить, роб...
Будемо з ним з'їжджатися.
Огонь. Так що можна собі дозволити навіть щось ще більше і краще. Спойлер, все возможно. Все, дякую тобі.
Дякую. Дякую вам, гарного дня.